Контейнер без документів. І це у нас контейнер, який попався без документів. Може бути автозапчастина, резина, косметика. Коротше, людина виїхала ще роки два назад. Поглянемо, що буде всередині. Контейнер, в якому не знаю, що може бути. Контейнер за саму кращу ціну. Почти на шару. То, що він без документів. А- Автозапчастини, резина, айфони, телефони, все що завгодно. вісімдесят три тридцять сім. Давайте ж поглянемо. Мені дуже цікаво. Або можна сказати, що контейнер з секретом. Дуже рідко, ну єсть. І що тут у нас буде? Контейнер із секретом. Головне, щоб не був знову пустий. Ну, я думаю, що ні. Контейнер простояв більше трьох років. Опа. Резина, шина, машина, блін. Давайте ж поглянемо. Є товар. А ну піднімайся теж людям, щоб показати. Дивіться, контейнер з секретом. Полупустий. Полупустий контейнер, ну товар є. Товар є. Почти пів контейнера або часть. І це у нас контейнер з секретом. Як ви гадаєте, що тут буде? Зробимо розпаковку. Розпаковку. А, знов з секретом. Знов у нас ліхтарі. Ліхтарі, фонарі. Головне, щоб працювали. Якщо працюють, це, це можна буде скинути по сто гривень, по двісті. Ми, по-моєму, на сайті сто гривень крапка ком крапка юа продаємо такого плана, похожі. Чи такі Альміна, Альфіна по двісті тридцять гривень. Все працює. Якщо це до самого краю почти, то це дуже добре. Товари будуть у нас на сайті сто гривень крапка ком крапка юа, погляньте, ще які є. І ціна буде сама низька. Вони і так вже по двісті тридцять, а так буде на шару. І це у нас шість контейнерів без документів. Зараз будемо робити розпаковку, слідкуйте і далі. Тоже, тоже, бачите, похоже щось він. Тут ще з панелю сонячною. Якраз то, що потрібно. Сонячна панель, сонечко припікає. І такі ліхтарі он по двісті гривень на ура уходять. Як насіння. Так що заходьте на сайт сто гривень крапка ком крапка юа, контейнера з секретом. Всім гарного дня!